Вітаю! Місяць тому ми посіяли сорти низькорослих балконних томатів сухим способом у стаканчики з землею. І сьогодні ми подивимося, що у нас виросло на каналі ВсеРосте. Тож, які сорти у нас виросли? Ампельні. Ультраранні томати, кущі до сорока сантиметрів висотою, які звисають вниз та підходять для вирощування у горщиках. Арктична вишня – ампельний сорт, який часто садять в горщиках, кущ розлогий до сорока сантиметрів, плоди чері малинового кольору. Балконне диво золоте – низькорослий сорт жовтих чері, виведений для вирощування у квартирі висотою до шістдесяти сантиметрів. Балконне диво червоне, кущ компактніший до сорока сантиметрів. Плоди дрібні червоні, солодкі і ароматні, вирощуються у відкритому ґрунті і кімнатних умовах. Венус – це міні-деревце дрібних оранжевих черіків і густий кущик висотою до тридцяти сантиметрів. Ганден Перст – це ранній сорт, плоди маленькі, овальні, рожеві, кущ висотою до сорока сантиметрів можна вирощувати в городі і на вікні. Кімнатні – це штамбовий кущик висотою до сорока сантиметрів з круглими червоними плодами типу чері. Колібрі – компактні кущики до п'ятдесяти сантиметрів. Сорт формує великі кисті з дрібними червоними плодами теж типу чері. Мохамед – найраніший компактний кімнатний сорт, карликова рослинка висотою менше тридцяти сантиметрів, що має червоні плоди міні-чері. Садова перлина – ранній сорт рожевих чері для вирощування в саду, на балконі і на вікні. Кущ сланкий у висоту до сорока сантиметрів. Селегія джала – невисокі кущики до шістдесяти сантиметрів з картопляним листям і плодами чері жовтого кольору. Вирощують у кімнаті і на балконі. Тіграта червона – міні-деревце до сорока сантиметрів із салатовим листям. Плоди овальні, червоно-золотисті. Може вирощуватися як кімнатний сорт. Тамблін Тайгер – ампельний сорт зі свисаючими гілками до одного метра завдовжки, всіяні круглими червоними плодами в бурих смужках, ростуть у вазонах і підвісних кашпо. Том Акробат жовтий – це ампельний сорт для підвісних корзин і контейнерів, для балконів і терас. Його гілки звисають, вкриті кістями жовтих маленьких черіків. Американські сорти – це як я тестувала новинки. Судячи з опису, біфстейк – це сорт крупних томатів біфштексного типу, а Black Cream має бути крупні бордово-коричневі плоди. Глейсер – ранній компактний сорт, що росте аж до заморозків, стійкий до хвороб і підходить для прохолодних регіонів. Італіан Рома – класичний сорт червоних сливок, має кущ компактний і підходить для контейнерів. Red Pride – високий крупний червоний томат, стійкий до хвороб і стресу. А Sun Gold має бути дуже врожайні, стійкі жовті черіки для теплиць та відкритого ґрунту.
Дякую за просмотр. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. І прямо зараз я прошу задонатити хоча б п'ять гривень на будь-який фонд для З С У. Пам'ятаємо, що за зимою обов'язково прийде весна, і нехай у нас з вами все росте.